Після провальної спроби наступу на Мар'їнку проросійські бойовики не припиняють обстрілів, повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. На Артемівському напрямку з гармат калібром сто п'ятдесят два міліметри та важких мінометів бойовики впродовж доби обстрілювали укріплення сил АТО в районі населених пунктів Луганське, Лозове, Розсадки і Миронівське. Напередодні до пізнього вечора бандформування вели вогонь із мінометів, гранатометів і зенітних установок по Кримському, Золотому, Новотошківці та Сокільниках. Активізувалися диверсійно-розвідувальні групи терористів. Бойова охорона сил АТО кілька разів вступала з ними в бойові зіткнення уздовж ріки Сіверський Донець та в околицях міста Щастя на Луганщині.
Було зафіксовано понад сорок обстрілів, переважно із застосуванням мінометів та ствольної артилерії калібрів, що заборонені мінськими домовленостями. Найскладнішою ситуація залишається на Донецькому напрямку. Противник продовжує активну повітряну розвідку. За ніч було зафіксовано понад три десятки прольотів ворожих безпілотників.
Тим часом на Луганщині розгорілася ще й комунальна війна. Сьогодні зранку за розпорядженням голови обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля було повністю перекрито подачу води на окуповану територію. Раніше терористи, обстрілюючи підконтрольні українській владі райони, пошкодили водогін на захопленому ними ж території. Геннадій Москаль попередив, що ремонтувати його так званій Л Н Р доведеться власними силами і коштом. Натомість бойовики, які контролюють лінію електропередач, відключили світло станиці Луганській. Тепер керівник області обіцяє відновити водопостачання лише після того, як з'явиться світло та будуть надані гарантії його стабільної подачі.